Через війну, що триває, багато малих господарств в країні збільшуватимуть свої посівні площі саме під овочі. Причина – бажання уникнути дефіциту та імпорту. Цього року на Херсонщині кавуни не сіятимуть через заміновані поля. Проте без вітчизняних кавунів українці все ж таки не залишаться. Цей кавун, вирощений під Одесою, важить 9 кілограмів, середнього розміру, кажуть фермери. Трапляються значно більші, адже бахчеві цього літа вродили добре.
Була добра погода, так як, ну, дождів таких не було, кавун не хворів, бо він теж дождей появляються гнилі і все таке. Тобто сонцем він обігрітий, смак набрався, сочний.
Ще 3 роки тому на Одещині бахчевими культурами засівали лише 200 гектарів. Цього року під кавуни виділили 2,5 тисячі. Таким чином подолали дефіцит, який виник через катастрофічну ситуацію на Херсонщині. Регіон легендарних кавунів та овочів через активні бойові дії та підрив Каховської ГЕС принаймні на цей рік майже вибув з агровиробництва. Тож Одещина підставила плече. Самі фермери задоволені врожаєм. Кажуть, одеські кавуни не гірші за херсонські.
Херсонські вони частіше всього вони садять його під пленку, під плівку, так? І вони раніше, ну, мені кажеться, що смак не той. У нас вони, то есть, естественним путем, ми їх не розсади, нічого, просто семена, вони собі виросли під сонцем.
Рясний врожай баштанних одеського регіону наразі везуть у бік Києва та Житомира. Фури вантажать одну за одною, кавуни продають просто з поля. Ця машина, каже водій, уже за добу має бути в Чернігові.
Самі вже спробували?
Спробував.
І як?
Дуже смачно.
Від херсонських вони відрізняються, як вам здається?
Ні.
Ні?
Однакові.
На грядках поки досить багато ягід, що не визріли. Здається, що навколо суцільний бур'ян, але ні, серед нього достигають кавуни. Траву тут залишили спеціально, аби кавуни не згоріли на гарячому одеському сонці. Тож завдання тих, хто збирає, швидко визначити вже стиглі кавуни.
Видишь? Полоса. Вот полосы уже это успели. И второй вариант. Здесь хвост сухой. Если сухой зеленый, она не спели.
Елдар приїхав на поле, аби слідкувати за відправкою великої партії кавунів. Жартує, має 60 років і їсть кавуни від народження, тож є справжнім експертом.
Сейчас вот так пополам сделаю. Вы покушайте.
О, пожалуйста.
Звісно, збирачі та закупники особисто перевіряють товар, який купують. Місцеві кажуть, кавуни вродили дуже солодкими.
Солнце, чтобы солнце было. Когда дождь, это не сладко. А когда солнце, хорошо.
Продаж кавунів у господарстві розпочався жваво. А ось ціни на бахчеві, як і на більшість української агропродукції, занизькі. Війна боляче вдарила по прибуткам фермерів.
До війни була там ціна на зерно там майже в 10 гривень, то зараз вона 5. Ну, а ціни на все, ну, добрива ми брали там по 24, зараз по 35, по 40.
І ціна при цьому на кавун нижча. Ну от.
Нижче. Ну, торік було там 17, я точно вам зараз не скажу, це так примерно. То в цьому році ми почали з 14. І тобто це воно почали.
Тобто далі воно може впасти.
В будь-якому випадку впаде.
Згодом, коли кавуни достигнуть по всій Одещині, ціни ще впадуть. До того ж, аграрії гостро відчувають дефіцит робочої сили. В цьому господарстві троє трактористів вступили до війська. Загалом кількість працівників скоротилася в половину.
Весною, там, от даже я, будучи там інженер і директор, і всі працювали, всі були в полі. Тобто треба було бризгати, бризгали, все, що треба було, самі робили. Там от грузять чоловік 10. Було б у нас чоловік 40 іменно для погрузки, то ми б його за якийсь тиждень би убрали. А так, ну, з цим проблема, з людьми.
Проте фермери переконані, що впораються, і їхні солодкі кавуни поїдуть по всій країні.